Військові це не визначають, тільки військово-лікарська комісія. Після поранень їм роблять заключення, що вони придатні для проходження служби, було так колись, це 2 місяці назад, у підрозділах забезпечення, тобто таким, як наш підрозділ. Проходять тут лікування, долікування, операції, бо ви бачили, на милицях не один тут. А далі їх чекає фронт. З нашого села 243
Я кажу, що ми дуже дякуємо вам за то. Але в нас нема Фронту, нас не стріляють.
чоловіка. Я розумію.
Нас нам треба ходити з зброєю.
Пояснюю я далі.
Ми вас дуже любимо.
Дивіться, 243 чоловіка було відправлено на фронт.
І стріляти вас не будемо.
Зараз вони там. Ну, вони ж не підуть без нічого. І щоб їх озброїти, є зброя. Ми виділяємо тільки одну людину зі зброєю вночі, щоб він охороняв. Зброї достатньо. Дуже багато.
Але
Так, тише.